Вже двічі за вечір у Севастополі лунає сирена. Так, місцева прокремлівська маріонеткова влада розповідає про те, що все під контролем. Тим часом місцеві люди знімають прильоти по важливих об'єктах ворога. Про все у деталях просто зараз на каналі Сейчас. Увечері 18 жовтня у тимчасово окупованому Севастополі зчинився справжнісінький переполох. Початок паніки ознаменував сигнал повітряної тривоги. Завивання сирени чули місцеві жителі близько 5:30 вечора, а тамтешні пабліки пишуть, що у місті та на околицях було чути вибух. Спочатку окупанти повідомили про нібито збиття ракети в районі Севастополя, попередньо «Шторм Шедоу», а пуски, за їхніми здогадками, були здійснені із району Миколаєва. Згодом же пропагандисти почали переконувати у тому, що нібито було збиття української ракети «Нептун». Ось такі відео ширяться мережею. Їх із епіцентру бавовни фільмують очевидці. Пропоную подивитися.
Привет. Только к окну сейчас подошла. Такой прилет был. Не знаю, что там бахнуло. Это пипец. Вон, видишь, стоит столб. Что это такое, вообще без понятия.
Дійсно, тривожно. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв повідомив, що флот Російської Федерації відбиває атаку повітряних цілей у районі Сухарної Балки. Буцімто, продовжує колаборант із Кремлем у наступному дописі, у районі Каракоби було збито ракету, бойова частина здетонувала на землі в полі. Далі ось що пише зрадник. Ніхто з людей не постраждав, жодного пошкодження інфраструктури немає. Займання на місці не зафіксовано. Усі розрахунки повернуто до пунктів дислокації, але продовжують перебувати в режимі підвищеної готовності. Дякуємо всім оперативним службам за чіткі та злагоджені дії. Крапка. Окремі ж медіаресурси тим часом уточнюють. Приліт таки був. У Сухарній Балці розташовані бази ракетного та мінно-торпедного озброєння 758-го центру Чорноморського флоту РФ. До речі, туди вже прилітала ракета 23 вересня. Унаслідок атаки загинув один співробітник філії і ще двоє людей отримали поранення. Крім цього, вгатило по складах військової техніки Російської Федерації під Севастополем, а саме у селищі Сахарна Головка. Там, як підтверджують місцеві, розташовується військова база загарбників. Так, телеграм-канал «Кримський вітер» видає навіть координати цієї бази. Її довжина 3 кілометри. Ну і зазначу тут, що удар насправді був такої сили, що у багатьох навіть вибуло вікна. Таке приховувати неможливо. За годину після початку атаки об'явилося Міноборони РФ.
Маю вам зацитувати цей допис. 18 жовтня поточного року близько 17:40 за московським часом київським режимом було здійснено спробу терористичної атаки переобладнаними в ударний варіант зенітними ракетами комплексу ППО С-200 по території Криму. Російськими засобами протиповітряної оборони дві українські ракети були перехоплені у повітрі. Фрагменти перехоплених цілей впали у безлюдній місцевості з подальшою детонацією на землі. Жертв та руйнувань немає. Ну а коли вже на годиннику стукнуло 18:48, з'явилося нове оголошення про повітряну тривогу. Паралельно, як пишуть кримські спільноти, на південну частину півострова пішла атака БПЛА. Незвичайна активність помічена була і у воді. Зверніть увагу на ці кадри. Є припущення, що у чорноморських глибинах можуть ховатися ще й морські дрони. А як думаєте ви? Напишіть власні здогадки у коментарях. Не забувайте також підписуватися на YouTube канал Сейчас та ставити свої вподобайки. Будемо далі стежити за розвитком подій. І як тільки з'явиться оновлена та, що найголовніше, підтверджена інформація, я обов'язково вам про неї розкажу. А вже далі розповім про ранкову бавовну у Росії. Що там літало, скільки неопізнаних об'єктів у небі нарахували у Шойгу, дивіться за мить. Росіянам у Курській області влаштували грандіозну бавовну. Безпілотники нанесли візит по військовому табору біля аеродрому Халіно. У результаті 18 пропущених. А ще російські пабліки повідомляють про роботу ППО у Ростовській області. Всі подробиці вже зараз на каналі Сейчас. Як кажуть вітчизняні ЗМІ, у ніч на 18 жовтня Служба безпеки України ударними дронами атакувала військовий табір противника у Курській області неподалік аеродрому Халіно. По місцю зосередження великої кількості окупантів та їхньої техніки було завдано щонайменше 18 ударів. Повідомляють також, що там перебувало до 3000 російських військових та близько 8 десятків одиниць військової техніки. Точна кількість втрат наразі уточнюється.
Відео журналістам надав співрозмовник у СБУ. Неназване джерело, зокрема виданню РБК Україна, зазначило: всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали у соцмережах звуки вибухів. Хоча дуже дивно, як вони могли їх чути, адже російська влада відрапортувала, що протиповітряна оборона збила всі безпілотники і потерь нет, зазначають джерела. Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомляв про атаку 12 дронів. Він заявив наступне. Сьогодні близько 5 ранку в Курському районі силами Міноборони припинено атаку українських БПЛА. Збито 6 безпілотників літакового типу, 4 придушені засобами радіоелектронної боротьби. Постраждалих та зруйнованих, як стверджується у його дописі, немає. А у Міноборони Російської Федерації взагалі відзвітували нібито над територією Білгородської, Курської областей та акваторією Чорного моря перехоплено та знищено аж 28 безпілотних літальних апаратів. Приналежність БПЛА у Шойгу приписують традиційно містичному київському режиму. Так от на Білгородщину, зокрема, припало ще 6 безпілотників. Дані ці розкрив місцевий чинуша, поставлений Кремлем глава регіону В'ячеслав Гладков. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, пише він у себе в телеграмі. Крім цього, пабліки країни-агресорки пишуть буцімто про роботу ППО у Таганрозі. Це Ростовська область Російської Федерації. Але розвитку подій поки немає. Ну і повертаючись до Курщини, поки над головою літають невідомі апарати, у Росії невідомі знищують техніку для будівництва укріплень на кордоні з Україною. Про роботу партизанів розповідають у Центрі національного спротиву. Засоби примусово забирають у комерційних структур і одразу ж ліквідовують. У відповідь будівельні організації вимагають грошових компенсацій від уряду за знищені екскаватори. Як вам такий рух спротиву і як гадаєте, чи буде він розвиватися на території Російської Федерації і надалі? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під відео. Не забувайте про свої вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас, аби вже точно нічого не пропускати.